Сьогодні на ремонті ось такий прилад. Бренд видно. Raggie, Raggie, я не знаю, як вони правильно читаються. R G S тисяча п'ятсот W. Тобто тут вказана його робоча потужність півтора кіловата. Ніякої імпульсної, бачите, не написано ніде. А вказується реальна потужність. Прилад дванадцятивольтовий. У прилада вибита силова частина, всі транзистори, і на модулі синусу драйвера точно вибиті, а от чи далі пішло, не знаю ще поки місь. Аналогічні прилади у мене вже були, тисячники і двойки. Зараз просто пройдемось по транзисторам. Щоб ви розуміли, транзистори дзвоняться по всім ногам. Ще, якщо уважно придивитися, на платі є такий напис дві тисячі W. На трансформаторах також два кіловати. Тобто, щоб розуміли, це прилад, по суті, двохкіловатник. Просто в них нема проміжної моделі, і відповідно, щоб не робити, не плодити додаткові трансформатори і все інше, просто взяли двойку і зробили з неї полторашку, і все. Таке часто практикується, я зустрічав це вже не перший раз. В деяких брендів є моделі, які назв-, назви мають різні, а по факту це одна і та ж модель. І зачастую мла-, молодша модель, це по факту старша модель, просто перелаштований захист і все. Транзистори, відповідно, І Р Ф чотирнадцять нуль чотири, синус F G A сорок N шістдесят S M D. Що ще такого? Е, діоди. По діодам у нас МУР шістнадцять шістдесят. Тобто шістнадцять ампер шістсот вольт. чотири штуки. Запобіжники тридцять ампер по два в паралель. Силова частина відновлена, драйверна частина відновлення. Тепер ми будемо запускати прилад і перевіримо, що у нас формується на конденсаторах та чи формується вихідна напруга, а також ще покажу один момент.
Беремо мультиметр, подаємо дванадцять вольт, під'єднуємося до високовольтних конденсаторів. Так, зараз я подаю живлення. Чую звукову сигналізацію.
Конденсатори плавно заряджаються, не, не вистачає потужності імпульсу блоку живлення. Бачимо, все, напруга набралася.
Вентилятори працюють. Ну, вихід відображає, батарею відображає. Тепер піднімаємо напругу. Перевіримо, чи працює зворотній зв'язок. тринадцять вольт, чотирнадцять вольт. Бачимо, зворотні зв'язки не працюють. Так, власне споживання рівно при дванадцяти вольтах складає одна ціла п'ять десятих ампера. Там воно трохи пригає один п'ять, один п'ятдесят п'ять, один, ну один і п'ять будемо рахувати. Тепер перевіримо, чи формується у нас напруга на виході. Так, напруга на виході формується. двісті двадцять три вольта, частота п'ятдесят герц. Вимикаємо, поки розрядимо конденсатори. Все розрядили конденсатори, а тепер перевертаємо плату. І дивимося, а чому у нас не працюють зворотні зв'язки. Так. Ну, світлодіод ще світиться, але це нам зараз не важливо. Якщо звернути увагу, у нас оптопари є. Може, зараз зможу показати. От оптопара є, резистори є, а тут повинна стояти мікросхема Т Л чотириста дев'яносто чотири. А вона у нас відсутня. Якщо придивитися, то частина ніжок, навіть одна ніжка є, а двох немає. Тобто її відірвало при монтажі. Т Л чотириста тридцять один на своє місце законне встановили. Тепер перевіримо, як працює зворотній зв'язок. Знову ж під'єднуємося. Це залишкова напруга. Тепер подаємо живлення.
Бачимо, як наростає напруга на конденсаторі. Зараз декілька разів перезапуститься, а потім стартануть вентилятори.
Все є.
Вентилятори вимкнулися. Е, холостий хід при тих же дванадцяти вольтах складає один і три ампери. Тепер піднімемо напругу. тринадцять вольт. Напруга так і осталася, а холостий хід тепер імпульсами подається триста міліампер, один ампер, триста міліампер, один ампер. Це зв'язано з тим, що ширина імпульсу зменшується. Ну і подамо чотирнадцять вольт. чотирнадцять вольт також імпульсами набирає. Це нормально. Тобто зворотній зв'язок зараз працює і свої функції відпрацьовує. Напруга стабільно стоїть і нікуди не міняється. А тепер сама демонстрація роботи приладу. Вольтампер-ваттметр демонструватиме вихідні характеристики, осцилограф форму вихідного сигналу, а цей мультиметр напругу на, безпосередньо на клемах інвертора. Тепер запускаємо прилад під навантаженням. В якості навантаження будуть використані лампи розжарювання загальною потужністю десь шістсот ват. Чуємо звукову сигналізацію. При старті показує нуль батарею, потім відновлюється. Е, так, по батареї одинадцять і вісім вольта відображає. Напругу вихідну двісті двадцять сім — двісті двадцять шість вольт. Так і є. Навантаження одна поділка. Батарея показує зараз чотири поділки, дві зелених, дві червоних. Збрасуємо таймер. Виключимо, включимо ще раз. Вентилятори спрацювали. Це прогон такий. Вимкнулись вентилятори, тепер прилад сам працює. Синус поближче показую, ніяких спотворень немає. Все добре з синусом.
Хай трохи попрацює. На цьому вважаю все. Прилад справно працює, свої функції виконує. Перевіряємо ще раз включення, виключення. Виключаємо. Включаємо. Все нормально. І ще раз. Все, прилад можна збирати. Він навіть не нагрівся за цей час. Він холодний, по суті. Що трансформатори, що радіатори.